Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні поруч зі мною з приємністю представляє нашого гостя Андрій Лозовий, народний депутат України, Радикальна партія Ляшка. Добрий вечір.
Добрий, добрий вечір.
Пане Андрію, мені приємно з вами сьогодні тут зустрічатися.
Навзаєм.
Неодноразово зустрічалися з вашими партійцями також у цій студії. Багато про що говорили цікавого і нового. Сьогодні хочу поцікавитися перш за все, що привело вас на Рівненщину, чим займалися, де були, з ким спілкувалися, які проблеми вирішували.
Ну, що привело? Рідна земля кличе. Я тут народився, я тут виріс, це мій рідний край. Приїхав е, побачити найдорожчих мені людей на світі, найрідніших і, звичайно, побачити наших партійців. Я сьогодні кілька годин розмовляв з керівниками районних організацій, з активістами. Е, всі ми багато говоримо ці дні про Героїв Небесної Сотні, але шанувати їх слово мало. Я зустрівся з Вікторією Панасюк, вдовою героя Валерія Панасюка, подарував холодильник, поспілкувався з цією людиною, яка витримала таке горе, і чоловік, якої ціною свого життя виборов свободу для свого народу. Найближчі дні знову приїду, обов'язково зустрінусь з кимось іншим з родин наших героїв. І, знаєте, насправді, от ні я ні для кого, да, не є, ні в кого не викликає сумніву найголовніше, щоб подвиг наших героїв ніколи не був марним. А це залежить від кожного з нас.
Ну, також у ці дні вшановують саме героїв і дійсно про це говорять. От у вас які відчуття, у вас особисто? Чи приймали, чи долучалися ви до подій на Майдані рік тому? Ну, от, от якщо вже рік все ж таки пройшов, от можна зробити якісь певні висновки. Які висновки ви робите для себе?
Ну, я, якщо чесно, я на початку Майдан не вірив і е, приходив от там в двадцятих числах листопада, приїжджав на Євромайдан студентський просто підтримати цих студентів, але мені здавалося, що це нічого. Після розгону першого, на який мені не пощастило потрапити, е, то я зрозумів, що в цій країні буде революція. першого грудня пішов на Банкову, правда, потім це велика помилка була тодішніх лідерів опозиції називати тих людей, які пішли на Банкову, робити революцію, а не танцювати дискотеку, назвати їх тітушками, провокаторами, агентами еф ес бе і так далі. Далі була Грушевського, і я горжуся тим, що наш лідер Олег Ляшко єдиний з політиків такої масштабних, який не засудив силовий протест. А це було очевидно, що режим Януковича можна винести тільки на вилах, що мирними дискотеками на Майдані ми не змінимо свою країну, на жаль, як би не хотілося. І дев'ятнадцятого січня він був з нами, кидав каміння, не, не те, що не засудив, на відміну від інших тоді поважних політиків, цей прояв народного гніву абсолютно справедливий до того злочинного режиму, а й, а й підтримав нас всім, чим тільки можна, привозив вила, привозив амуніцію. Коли Майдан намагались вже розігнати, приводив зброю. Я день, який Особисто для себе запам'ятав найбільше це вісімнадцяте лютого, коли розганяли інститутську, мені розбили ногу в двох місцях, я вже думав, що не верну звідти, дякувати Богу, живий і здоровий відносно, але дуже багатьох людей, зокрема і тих, яких я знав, вже не повернеш. І саме болісне питання, а за що вони загинули, за що віддали своє життя? Явно не за те, що ми втрачаємо свої території, явно не за те, що долар по тридцять гривень, явно не за те, що люди живуть все бідніше і бідніше, явно не за те, що е, багато негідників або полишалися на посадах чиновницьких, міліцейських, прокурорських, суддівських, або в якійсь іншій формі змогли прилаштуватись при новій владі. І щоб подвиг наших героїв не був даремний, ми повинні, це від кожного з нас, українців, залежить, відстояти і вибороти до кінця ту справу, за яку вони загинули. Навести порядок на своїй землі, очистити її від ворога, і від ворога зовнішнього, московських окупантів, від ворога внутрішнього олігархів, бо це упирі, які просто, просто висмоктують ці соки з цієї держави, з цього народу, наживають мільярди і, на жаль, революція, вона ще триває, бо вона ж була і антиолігархічна, а, на жаль, олігархи себе ще поки що дуже комфортно в цій державі почувають.
Ну, коли ми вже, власне, заговорили про те, яких змін хотіли українці, чого очікували, чого добивалися, давайте поговоримо про ситуацію сьогодні, яка розвивається, власне, от наприкінці місяця лютого. Чи виправдала вона себе і що нам далі робити? Тобто ви кажете, що потрібно діяти і далі. Тобто роботи у нас, я так розумію, ще дуже багато.
Звичайно.
Над чим нам потрібно працювати? Від кого, на кого, можливо, знаєте, орієнтуватися, кому повірити, кому довіритися, кого нам чи послухати, чи самим щось зробити?
Вірте таким самим людям, як ви. От я вас ніколи не підведу, і наша команда Радикальної партії ніколи не підведе. А багато тих, хто називає себе патріотами, на жаль, такими є тільки на словах. Ми бачимо от абсолютно, як на мене, абсурдну ситуацію. Уряд нинішній готовий ужимати, зажимати пояси, заставляти жити ще скромніше і тих найбідніших, тому що хоче взяти кредити в ем ве еф. А навіщо ми взагалі беремо кредити в ем ве еф, якщо замість того, щоб навпаки залучати сюди інвесторів? Є люди, які готові вкладати гроші в Україну, дайте їм тепличні умови, дайте їм податкові канікули, дайте їм всі можливості інвестувати гроші в Україну, щоб країна розвивалася, щоб у людей була робота, нормальна зарплата, гідне життя і впевненість в завтрашньому дні. А не так, як зараз, що люди живуть все бідніше і бідніше і не розуміють, для чого, для чого вони повстали. І насправді, на жаль, вище керівництво держави не розуміє, що якщо воно радикально не виправить ситуацію, якщо люди не почнуть жити, а не виживати, то це може сколихнути третій майдан. А в ситуації нинішній, коли Якби не було війни, він, мабуть, був би і потрібен, я б його теж підтримав. Але в ситуації, коли є зовнішній агресор, третій Майдан, революційна ситуація може добити Україну зсередини. І задача влади, обов'язок абсолютний, це е, забезпечити максимально нормальне життя для кожної української сім'ї, щоб цієї революційної ситуації не виникало. Щоб весь свій гнів народ направляв на зовнішнього ворога.
Ну, але погодьтеся, що останні дії, ну от останніх кілька місяців від того, як прийшов новий парламент, тому що я пам'ятаю, що і в цій студії неодноразово ще до виборів ми спілкувалися з політиками, багатьма, які сьогодні працюють у парламенті, які є депутатами Верховної Ради, і тут же в цій студії, можливо, десь поза камерою говорили про те, що е, гривня впаде, і дуже впаде, що курс долара буде після виборів по вісімнадцять, так і було. Сьогодні ви вже самі говорите, що по тридцять. Люди е, е, з, з кожним днем, ну, стають ще біднішими. Що далі робити?
Ну, дивіться, насправді, звичайно, складна економічна ситуація дає об'єктивні підстави для того, щоб гривня падала по відношенню до долара. Але не настільки.
Не настільки ж.
Не, а така катастрофічна різниця – це за рахунок спекуляцій. Е, вибачте, бариги на чорному ринку перепродають постійно ті, яких, яких кришують Нацбанку, Гонтарєва і заступники. То ми бачимо злочинне угрупування, абсолютно злочинне фінансово-банківському секторі на чолі з головою ен бе у Гонтарєва. Наша фракція вимагає на кожній сесії Верховної Ради звільнити Гонтарєву. Але, на жаль, от причепилась вона як воша до кожуху, президент її кришує, ще й просить, щоб ми перед нею вибачались, начебто, що ми там чимось ображаємо. Мені хтось, я коли про це написав в Фейсбуці, мені хтось з виборців пише, що вибачитись перед Гонтарєвим можна тільки кирпичом по голові, тому що, е, попри об'єктивні підстави, долар мав вирости не настільки.
Ну і, власне, сам Арсеній Яценюк говорив, що в бюджеті яка вартість долара була закладена?
От, е, я завтра буду в Кабміні на зустрічі депутатів коаліції, я в нього спитаю, на що він сказав неправду.
сімнадцять чи скільки, якщо я не помиляюсь.
При всій повазі ми партнери по коаліції, не можна людям брехати. Брехня була однією з підстав, чому наш народ, однією з причин, чому наш народ повстав. От ми тут постійно згадуємо Майдан, минув вже рік. Народ повстав за правду, за справедливість, за свою свободу. А коли до влади приходять на, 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 на цьому всьому, на крові героїв ті, хто брешуть, це соромно і ганебно.
А можна у вас ще поцікавитись, ну раз у мене вже є така нагода. Е, ну, от, ну, багато чого люди можуть собі сидіти просто в містах, маленьких містечках, селах і е, щось розуміти, щось не зовсім розуміти. Але спілкуючись, певно, ви е, в одній площині, спілкуючися з тим самим і президентом, і е, з міністрами, і з, з усіма іншими, чи вони самі розуміють, до чого йде ця ситуація?
На жаль, ні.
Вони усвідомлюють її наслідки?
Я так бачу, що дуже прикро, але не усвідомлює ні президент, ні прем'єр, ні більшість членів уряду за рідкими винятками. Виняток – це віце-прем'єр Валерій Вощевський, наш однопартієць. Виняток – це Павло Розенко, міністр соцполітики, який гризся зубами, щоб не піднімали пенсійний вік. Е- Є, є адекватні, є адекватні люди в уряді, їх критично мало. І е, знаєте, в чому біда? Дуже багато розумних людей сьогодні займають вищі державні посади. Але в них є інтелект, а немає мудрості усвідомити, що е, вони ж самі ведуть країну до провалу. От ми зараз, е, звичайно, нам політично вигідніше і комфортніше нашій радикальній партії Ляшка було б бути в опозиції, те, до чого ми звикли, але ситуація в Україні така, що треба брати на себе відповідальність, треба зубами вигризати все, що ти можеш вигризти для маленького українця. Ми пішли в коаліцію, ми завжди готові підставити плече і президенту, і прем'єру, як тоді, коли вони роблять правильні речі, потрібні для захисту України, захисту людей. Але, на жаль, вони цим займаються дуже мало. Ми бачимо, що за ініціативи нашого депутата Юрія Богдана Романовича Шухевича знижують пенсійний вік для жінок. Ляшко ходить по всій Верховній Раді, збирає голоси для того, щоб вистачило голосів. Ми протягуємо це рішення в парламенті, тому що це рішення абсолютно потрібне. Тоді підняття пенсійного віку для жінок було абсолютно, це геноцид. У нас люди, е, у нас не та якість життя, щоб піднімати пенсійний вік. У нас тоді, за їхньою логікою, можна до ста років піднімати, все одно люди не доживають, з, з такими темпами не доживатимуть до пенсії. Що робить президент замість того, щоб нас підтримати? Накладає вето.
Вето.
Це ганебно і це гидко. Тому що в людей, близьких до президента, той проблеми немає. В них на спокійну старість, на спокійну старість, на шматок хліба з маслом, сиром і ікрою є, а в мільйонів пенсіонерів немає. І так жалюгідні малесенькі пенсії ще наших жінок, які важко працюють, заставляють виходити на них пізніше. Ми, звичайно, будемо боротись. Це справа честі. Я певен, що ми вигриземо е, те, що, те, що має бути знижене до п'ятдесяти п'яти років пенсійний вік для жінок. Це дуже важко. Подолати вето – це триста голосів. Але з миру по нитки голому сорочка, потихеньку назбираємо в Раді голоси, вже двісті п'ятдесят майже вже зібрали.
Пане Андрію, е...
А знаєте, що найстрашніше, вибачте, бракує рішучості.
так.
От дуже-дуже сильно бракує тим, хто при владі, рішучості. Рішучості і в боротьбі з ворогом, з нашими московськими окупантами. Нащо було зупиняти дуже вдалий наступ, який почався з Маріуполя, Нацгвардією, полком Азов, батальйоном Свята Марія, де багато наших партійців служать.
Е, бракує рішучості в боротьбі з ворогом внутрішнім. Олігархи себе не менш комфортно почувають. Ахметов, Коломойський, Фірташ, Льовочкін, Новінський, е, Єремєєв. Дуже люди при ділах, люди мають особи, тож я не хочу їх людьми називати, олігархи, вони себе над людьми, очевидно, вважають, а я вважаю їх недолюдьми, тому що вони, як упирі, кров п'ють у простих людей. І ми бачимо, що всі попристроювалися, ніби не було Майдану, ніби Януковичу всі вони без винятку не служили, ніби вони не розділяють відповідальність за кров наших героїв. Ніби в нас війни нема з московськими окупантами, у кожного з них є бізнес так чи інакше з Росією пов'язаний. І немає, бракує владі рішучості з іншим внутрішнім ворогом, з п'ятою колоною. Теракт в Харкові, да, на Марші Гідності. Всі ми сумуємо, я загиблий. А що, для когось таємниця, хто в Харкові сепаратистами заправляє? Міський голова Геннадій Кернес, відомий своїми антиукраїнськими висловлюваннями. Олег Ляшко дає звернення в прокуратуру за те, щоб затримали, ну це ж махровий ватник Кернес, який Путіну давно присяг на вірність. Ну а генпрокурор Шокін бикує і, звичайно, того робити не буде. Чого? Бо Кернес заніс чемодани грошей і домовився. В тому то й біда, що в нас за гроші можна домовитись в нашій країні за такі речі, за які домовлятись не можна. Що в нас ті, хто має сидіти в тюрмі, або кого по закону воєнного часу взагалі було б справедливо розстріляти, вони себе дуже комфортно почувають в країні, у них працює бізнес, вони на розкішних чиновницьких посадах, у них все добре. В той час, коли в людей, людям праці живеться все гірше і гірше.
Новий парламент.
А ми були б при владі, в нас Кернес сидів би давно, з першого дня, розумієте? А цей рік торгуються договорняки, і це доводить до ситуації, і без перебільшення жорстоко звучатиме, але справедливо. Теракти в Харкові не, не, на, не на совісті, не, не лише на совісті терористів, які вбили цих людей, не лише на совісті їх господарів у Москві, а й на совісті тих, хто не посадив Кернеса. На совісті тих, хто не зачищає наш, був таку от проблемну зону українську, але насичену московську агентуру, не звільняє її від ватників.
Пане Андрій, вже
Це ж може закінчитися, не приведи Господь, тим кошмаром, який зараз на Донеччині, на Луганщині. Путін, і, знаєте, мені дуже дивує, коли я часто чую, і в тому числі від розумних людей, та Бог з ним, з тим Донбасом, хай забирає, аби не було війни. Е, невже ви не розумієте, що Путіну не цікавить Крим, не цікавить Донбас уже, він уже їх вважає своїми, він піде далі. Він піде на Харків, на Одесу, на Запоріжжя, на Миколаїв. В нього мрія взяти Київ.
Київ.
Київ він ніколи не візьме. Я от, коли була революція, останній місяць не виїжджав з Києва, на мене були кримінальні справи, шукали мінти озброєні тітушки, я то в одних друзів був, то в других, то на Майдані постійно. І Я тоді вже бачив, Київ неможливо взяти. Люди прокинулися. Рівне неможливо взяти, Львів неможливо взяти. От Західна Україна, Центральна і Київ їх взяти неможливо. Можна тільки бомбардувати, не приведи Господь, звичайно. Але чим раніше ми зупинимо ворога, тим більше, тим менше буде жертв з нашої сторони, і тим більше ми збережемо нормальну інфраструктуру, тому що, я певен, ми, прийде час, ми Донбас відвоюємо, ну і як все це відбудовувати буде. Просто знищення. Я постійно приїжджаю, бачу весь цей кошмар на свої очі, просто, ну, здалося, для чого знищувати стадіон? Для чого знищувати завод? Для чого знищувати живі будинки? Це просто е- позбавлені розуму і душі істоти, які вбивають і знищують. Це російська армія і інтегровані в неї армії так званих ел ен ер, де ен ер.
Пане Андрій, я хочу ще з вами е, поговорити трохи, оскільки ви є самі е, з міста Рівного.
Угу.
Е, хочеться поцікавитись, чи звертаються до вас рівненські наші місцеві активісти, можливо, політики, можливо, якісь громадські діячі е, з певними чи пропозиціями, чи з проблемами. Чи знаєте ви, я розумію, що ви депутат не мажоритарник, а по списку пройшли до парламенту, але все ж таки, чи цікавитеся тим, які проблеми є, зокрема, у місті Рівному?
Угу. Ну, звичайно, нащо тоді в Верховну Раду йти депутатам, якщо не цікавитись? Е, проблем багато, потихеньку працюємо над зверненнями, над законопроектами. Проблема в області номер один, я вважаю, це незаконний видобуток бурштину. Галузь треба виводити в легальне становище. Це сотні мільйонів доларів бюджет, це те, за рахунок чого наша область може процвітати і Україні багато давати. Проблема – це те, що не відбулося люстрації на місцях, купа начальників, особливо районного рівня, і міліцейських, і на державних посадах, махрові регіонали, які підтримували антимайдан, служили режиму Януковича. От цікаве звернення отримав від активістів щодо ситуації з виборами ректора ер де ге у, здавалося б, та Майдан був за правду і справедливість, і Руслана Петровича Постоловського, людину, яку всі знають як патріота, якого ще ен ка ве де переслідувала, який тим вузом опікається, який, я добре знаю історію, не дає п'ятнадцять років, його намагаються ламати бізнесмени, щоб він продав землю, яка вузу належить, він того не робить. Він чекає, коли нарешті прийде час, і дай Боже, тут і я з іншими депутатами поможу вибити з бюджету гроші, щоб будувати там нормальні гуртожитки, нормальне державне житло для викладачів, для персоналу. Але бізнесмени хочуть ту землю забрати собі. Він цього не дає. І зараз за рахунок цього, здавалося, після революції, яка повстала за правду і справедливість, чесну, порядну людину Руслана Постоловського просто поливають брудом. Просто відбувається відверта травля. Мене здивувало, що прикривається в цьому плані моїм колегою і товаришем Єгором Соболєвим. Я коли дізнався, позвонив. Як виявилось, Єгор взагалі не в курсі, але Єгор людина дуже добра і довірлива. Соболєву просто підсунули на підпис документи.
де, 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 де він не знав, що це таке, і, користаючись його довірою, попросили підписати. От він обіцяв розібратися, більше ніколи того не робити. Мені, до речі, теж часто дають, підсовують щось на підпис, але я уважно читаю, тому що знаю, що можуть, е, прикриваючись благими намірами, попросити підписати якусь дурницю відверто. І, тобто, що в нас виходить? Махрові регіонали при посадах, а патріотів за те, що не дають дерибанити землю, намагаються прибрати. Так не має бути. І це залежить не тільки від депутата, не тільки від політика, не тільки від чиновника там чесного, хоча таких дуже мало. Це залежить від кожної людини. От мене дивує, припинилась народна люстрація. А чого? Є у вас е, на районі міста чи в селі якийсь там кончений начальник ЖЕКа, який нічого не робить, який розграбовує бюджетні гроші. Викиньте його в смітник. Та десять після цього зайвий раз подумають, е, брати їм хабар, красти їм бюджетні гроші чи ні. Майдан зараз недопустимий знову, він доб'є Україну. Але якісь такі локальні бунти, громадська активність, вона завжди буде тільки на користь. Якщо вона, звичайно, має справедливі, справедливі передумови, це там не корпоративний конфлікт, або, як, або не як перед виборами там конкурент конкурента в смітник викидав. Коли є справедливі підстави, чому ні? Оця іскра громадянської свідомості, яка на Майдані загорілася, просто неймовірне вогнище, вона не має згасати. Бо Майдан триває не, не як вулична акція, а в наших серцях. Бо ті, хто віддав своє життя, вони віддали, щоб ми жили в іншій країні, своїй, рідній, але іншій.
Пане Андрій,
Сильній, заможній, захищеній, там, де кожна людина себе відчуває впевнено. Не так, як у нас зараз, що е, пристосуванці прилаштувались, патріотів щімлять, людям праці день у день все важко, тому що дорожчають ліки, дорожчають продукти харчування, дорожчає газ, дорожчає комуналка. Багато людей просто не знають, як їм жити. А в цей час олігархи живуть. Так не має бути.
я була рада з вами познайомитися, поспілкуватися у цій студії.
Навзаєм.
Приходьте ще. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом Радикальної партії Ляшка Андрієм Лозовим. До зустрічі, не перемикайте.